Вітаю глядачів мого каналу. Зараз нуль дев'ять десята, третє серпня. Вересня. Я ніяк не можу, боже, запам'ятати це. Це ж вчусь українській мові, ніяк не запам'ятаю. Вересня. третє вересня. Треба перейти, щоб це було на українській мові, бо в мене тут на російській, я з цією технікою. Ніколи мені до неї дойти. Так, добре, я роблю карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Херсонщина. Все, як завжди, люди. Ми йдемо з вами по вже нашим привичним розкладам. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні по Запоріжжю, яка буде ситуація в цілому, як воно, що буде в місті. Так, ну що можу сказати, вибір є, але у нас іде, якісь лишення йдуть, немає захисту у нас сьогодні. Якось ми сьогодні не захищені. Ну і як вивод, на вечір п'ятірка. П'ятірка йде жезлова. Це ми дуже, дуже, дуже стримуємо свої, свою енергію життєву. Ну, тут ще йдуть страхи, можу сказати, що йдуть страхи. Бо це вогняна карта, це наша енергія з вами. Ну, подивимося, як воно що буде. Не нравиться мені ця карта. По п'ятірочки. Ну, будуть іспити якісь. Іспити. Іспити. Я можу вам сказати, що на вечір, ну дивіться, ми ж не тільки живемо війною, правда? В цілому ця карта, вона показує, що будуть якісь суперечки в віді, як сказати, конкуренції. Конкуренції, але ж це на вечір. На вечір. Розумієте? То на вечір яка там конкуренція? Іспитання, іспитання, іспити. Ціль цієї карти, знаєте, як ви здаєте екзамен, то якісь состязання, ігри, ось таке, але це в мирний час. А для нас це, звісно, іспитання, ми знаємо, яке буде. По роботі, так, конкуренція, я вже сказала, і е, По взаєминам можу сказати, що люди будуть трошки, ссори будуть йти на вечір у людей по, вза- по, по взаємовідношенням. Маю на увазі в сім'ях, може в колективах, які працюють, теж магазини, ну такі процеси, де вони непреривні, то буде така ось історія, що будуть такі убіждення будуть не у всіх однакові, розумієте, то будуть такі суперечки. І вдома, і на роботі. Але ця карта, вона каже, ціль цієї карти – це підтвердження свого, своєї майстерності. То будемо бачити, яка майстерність буде в наших П П О. Це для нас головне. Ось так. Але е, дуже погана тут тінь цієї карти – це бой з тінню, показна діловітість. Оце дуже погано. Ця карта, звісно, нам перевернута дуже погано лягає, бо це лішення якісь будуть іти. Ми чогось будемо лиш, втрачати будемо щось. Це тут все йде, і захист, і матеріальні частини такі, знаєте, серйозні, і достаток. Ну, в общем, така карта серйозна вона, знаєте. Для дівчат, звісно, це дуже погана карта для жінок, бо тут ще може бути втрата вагітності. На жаль. Ну, така серйозна карта. В особистому розкладі вона дуже серйозна. В общому цьому, ну, місто не має захисту. І будуть якісь проблеми по матеріальним частинам. Але вибір є, ну він такий, знаєте собі. Так, люди, людина хоче, але, бачите, ці карти дві такі тяжкуваті на Запоріжжя припали сьогодні. На жаль. На жаль, так трапилося. Ну ось, то, що, що є, то є. Нічого не можу сказати, будемо дивитися по розкладам на удари, то подивимося, що там буде. Але дуже хочеться вже, знаєте, щоб ми були все ж таки впевнені, що у нас, що у нас є захист все ж таки по повітрю, по, від цих ракет. Дуже хочеться, щоб був захист. Вже ті технології, я думаю, потрошку на, приходять в Україну, то трошки тихіше в ці дні, согласіться. Тихіше, і збивають вони, і вже нема того масованого нальоту на нас. Ось так, Запоріжжя. Подивимося, як проіграється та карта по п'ятірки. Звісно, погано, що імператриця перевернута. Це погано. П'ятірка то таке, знаєте, то можна пройти. То, як кажуть, знаєте, от дійсно такі речі, що треба то все преодолівати, то іспитання будуть йти. А от, звісно, що імператриця перевернута, то погано.
То можна накидати від просто якихось проблем матеріальних до втрати дитини, до втрати захисту міста, ну якось так. Тобто, знаєте, так, тяжкувата карта. Добре, дивимося окуповану територію міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам на сьогодні карту дня. Шикарна карта дня, я вам розказувала в розкладі, хто дивиться е, на знаки зодіаку. Це шикарна карта дня. Але ці, звісно, все портять. Тут страхи, острахи і е, дурні речі будуть робитися. Але вони нові. Не обов'язково вони дурні, вони нові, ці речі. Ми зараз подивимось, хто їх робить. Але по попесі, по жриці тут іде захист, тут іде духовність, тут іде розуміння того, що робиться. Е, люди будуть себе поводити сьогодні, ну, багато ж людей віруючих. Тобто буде таке, знаєте, ну, як кажуть, в душі буде таке, мудрість буде. Людська мудрість. Ну так, якщо коротко. Будете ділитися з цими, з іншими людьми. Тобто, ну ось, то, що по людям, то буде гарно на окупованій. А, звісно, їхні оці страхи, там же ж окупація є окупація, там ті покидьки лазять. Давайте подивимось на цього дурника, що тут буде. Ні, ну тут не буде нічого такого. Щось буде нове, тут ще й новий напажик, тут буде щось нове, але не погане, не погане. Для нас воно буде непогане. Для наших людей погано тільки оця карта, це депресія, це страхи. Ну, таке. Але ж ви знаєте, що все зараз робиться для того, щоб деокупувати, то беріть себе в руки, будь ласочка. Давайте подивимося, що у нас в Мелітополі. Вже так довго ви терпіли, ще трошки осталося. Вже третє, це вже, ну, десь днів сорок, отак. Днів сорок. Невеличкими копійками, там уже сорок два, отак, сорок три. Ну, це я так, я так бачу. Я так бачу, і мені дуже цього хочеться. Давайте подивимося Мелітополь сьогодні. Мелітополь сьогодні будуть грабувати, як завжди. Забирати у людей останнє, по чашам дуже погано. На вечір трошки буде тут у вас по почуттям буде гарно, ну давайте подивимося. Але все ж таки це люди тримаються. Тримаються люди за счет своєї мудрості, але оці покидьки будуть лазити. Будуть лазити по хатах. Ще й будуть робити дуже погані речі. То люди дуже себе, я не знаю, що вам робити там, Мелітополь. Я не знаю, вони там, розумієте, вони знають, що їм гаплик, то вони будуть мститися будуть, мститися. Це дуже погана карта. Це противна людина, погана людина, зла, хладнокровна, мстительна, садисти. Садисти.
Ось так. Це був Мелітополь. По людях, по людях тяжкі карти падають по містах наших. Бердянськ. Нема помірності. Немає шансу. Ой, божечки. Але вас захищає сьогодні імператор, ви під захистом. На вечір будете під захистом, люди. Це закон і порядок. А ну, давайте кинемо на нього. Так, тут буде шанс. М-м. І імператриця падає. Як таке возможно? Як таке возможно? Імператор, такий шанс класний, і буде втрата того всього. Як таке можливо? Як таке можливо? В общем, бачите, люди, у вас тут буде п'ятдесят на п'ятдесят. Буде і гарна, і втрата буде. Тобто ви просто по грані ходите там. По грані. Ну це, мабуть, буде з тими партизанами щось, з цими людьми. Вони щось будуть, вони щось зроблять, але понесуть е, втрати. Понесуть втрати. А так, в цілому, по місту тут погана ситуація. Будуть опять мститися, грабувати, будуть люди нести, будуть люди лишені матеріального, банкрутство, ця непомірність, а ну. Так, тут зрадники будуть грабу, грабувати вас. Ось вони сидять. Це Бердянськ. Ой, у вас сьогодні які карти, Бердянськ. Вообще. Да. Це, звісно, історія така буде. Вона буде дуже серйозна, така потужна, і будуть втрати. Ну, а по людям, ось ви бачите, хто вас здає, хто вам дає. То, ну, оце, мабуть, із-за того, що це буде по початку дня, оце буде такий кінець. Люди будуть мститися тим покидькам, і вони пострадають. Пострадають. Там, там буде така ситуація інтересна дуже, серйозна. Давайте подивимося нашу сіру зону Запорізької області, яка прострілюється. Ну, і ось я вам показую. Так, воно все буде доробитися. По матеріальній частині там багато всього цього і артилерії. Але буде вам іти і допомога сьогодні матеріальна, матеріального е, плану. На вечір буде щось таке новеньке. Ну, давайте подивимось, що тут новеньке. Суд падає. І отшельник. Ух, ніфіга собі.
Ніфіга собі. Значить, я можу сказати, що по нашій сірій зоні тут будуть робитися серйозні речі сьогодні. Я навіть не хочу далі відкривати. Всі три аркани – це нове, це гарне для нас, для наших людей і дуже мудре. І це буде... Це, це робилося, проаналізувалося дуже давно. Це буде, це буде робитися, мабуть, по захисту, бо тут вищий суд. Це буде робитися на користь людям. Все. Я дуже сподіваюся, що там прийшла якась техніка вже, яка то може все бачити і може то все приостанавливати або предупреждати, або е, нивелювати то все. Я ж не можу казати відкритим текстом. Я думаю, що мене зрозуміли люди. Бо в Україну зараз заходять різного плану, різного плану техніка, прибори, то, то ми все то маємо. І вже буде легше. Вже буде легше той, той нашій зоні буде легше. Давайте подивимося, що сьогодні в Херсоні. Карта Херсону на сьогодні. Карта Херсону на сьогодні для наших людей. Наші люди, які в Херсоні, вони сповнені енергії, сповнені бажання захищати себе і своє. Буде якась допомога. Яка допомога? Брехлива допомога. Оці будуть брехати. Брехать будуть. О, я ж сказала. Будуть робити вид, що вони для своєї картинки будуть там щось робити, як завжди. Ну, перевернута смерть. Непомірність. Перевернута. Ну і по почуттям на Херсон погано буде. Люди будуть боятися, звісно, після цих всіх речей. Так, так, буде. Є причина хвилюватися. Є причина хвилюватися. Але буде якась маленька перемога наша, але вона нам нічого не дасть. Або це їхня перемога, і вона їм нічого не дасть. Тут ця карта, вона так не показує, що... Е... Але ми відкриваємо почуття, наші почуття, наші почуття. То все ж таки буде, скоріш всього, наша там невеличка якась перемога, але вона не дуже якось нам дасть. Ну так, трошки колихне почуття. Але бачите, воно перевернуто, то нічого не дасть. Все понятно. Нічого не дасть. Нічого не дасть. Херсон, як завжди, сьогодні історія все та ж сама. Херсон впевнений в собі, люди стоять на своєму, але їм там дуже тяжко і страшно. Ось так.
Стабільно тяжка ситуація. Стабільно тяжка. Чим більше ми робимо їм втрат, тим більше вони мстять нашим людям, безоружним нашим, цивільним. Правий берег Херсонщини. Дії будуть стояти. На правому берегі Херсонщини вони будуть стояти, отак потужно, будуть вестися дуелі, але воно буде стоять. На вечір, на вечір буде у вас дуже гучно і дуже буде страшно, і дуже буде конфліктна там ситуація, тобто будуть іти, іти серйозні речі по боям. Це все припаде на ніч. Ну, в общем, будуть артилерійські дуелі. Так що правий берег там по почуттям людям дуже страшно і тяжко. Все перевернуто. Але ось, ну, що ті вкопалися, що наші стали рогом. Все. На ніч буде Армагеддон. Маючи на увазі, я маю на увазі, що буде все громко, і ті, і ті будуть відстрілюватися. Так що так, правий берег, там, а ну, двадцять тисяч тих покидьків там. Звісно, вони будуть захищатися. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Так. Ну, от на вечір щось буде там на лівому березі, але воно буде не, наш, не в нашу пользу. Ну, я вам скажу, що, звісно, там же фільтраційні лагеря йдуть. Ось, пожалуйста. А, це відкритість іде. Відкритість, наоборот, відкритість. Ну, я вам скажу так. Значить, лівий берег. Тут будуть якісь такі хитрощі, які, ну, вони не на пользу точно нам будуть. Буде, там будуть удари, там буде йти, там будуть йти, гепать будуть. А ну, дайте я гляну сюди. Так, це наші будуть робити. Так, так, це наші будуть робити сьогодні по лівому берегу удари. Розхірячать їх там. Ну, ось вони на вечір будуть вам мститися. Ось так.
Ось і все. А це зранку, мабуть, вони будуть ховатися, десь щось переміщати, але воно їм не допоможе, їх розхірячать. Е, ну і на вечір буде, будуть мститися людям. Людям будуть мститися, бо це люди відкриті, це наші люди безоружні. Так, немає, немає захисту, немає перевернута гармонія, перевернута зірка, це е, всесвіт, е, немає захисту. І нічого не допоможе. Нічого не допоможе там. Буде така ситуація. Я можу накинути так від мінімуму, це страхи, це з вами будуть поводитися дуже погано і до самого гіршого. Бо захисту немає навіть всесвіту, то будуть люди там і м- погані речі робитися, вплоть до загибелі людей. Так що, от бачите, дурні речі. Цей дурак сьогодні падає і падає кругом. Будуть так, будуть малі втрати. Будуть, когось уб'ють, когось поранять. Ось таке буде на лівому березі сьогодні. Так, сьогодні неспокійний день дуже усіх. У усіх неспокійний день, за ісключенням нашої окупованої сірої зони. Ну, ой, окупованої, кажу, сірої зони Запорізької області. Там більш-менш так якось цікаво буде. Вони там щось, мабуть, додали і буде трошки там поспокійніше і буде трошки повпевненіше там наші себе почувати. Якісь там технології з'явилися, щось таке, що є там захист, там падали гарні карти. Так, такий був розкладик на єгипетських таро, карта дня. Почуємось, па-па.